Всім кусь. Гумка запитала в олівця: "Як справи, друже?" Олівець сердито відповів: "Я тобі не друг, я тебе ненавиджу." Гумка здивовано і сумна запитала: "Чому?" Олівець відповів: "Тому що ти видаляєш те, що я пишу." І вона сказала: "Я просто стираю помилки." "А навіщо ти це робиш?" – запитав олівець. "Я Гумка, і це моя робота." "Це не робота", – сказав олівець. Гумка відповіла: "Моя робота така ж корисна, як і твоя." Олівець різким тоном сказав: "Ти не права і не зрозуміла, бо той, хто пише, кращий за того, хто стирає." Гумка відповіла: "Стерти неправильне дорівнює написати правильно." Олівець трохи помовчав, потім сказав сумним голосом: "Але я бачу, що з кожним днем ти стаєш менше." Гумка відповіла: "Тому що жертвую невеликою частиною себе кожного разу, коли виправляю помилку." Олівець сказав: "Я також відчуваю себе менше, ніж раніше." Гумка втішала його словами: "Ми не можемо робити добре іншим, якщо не готові пожертвувати чимось." Потім вона з ніжністю подивилась на олівець і запитала: "Ти все ще ненавидиш мене?" Олівець посміхнувся і відповів: "Як я міг тебе ненавидіти, коли ти стільки жертвуєш? Кожен день, коли ти прокидаєшся, у тебе залишається на один день менше. Якщо ви не можете бути олівцем, щоб написати щастя інших, будьте гумкою, щоб стерти їхній біль і посіяти надію та оптимізм у їхніх душах, нагадуючи їм, що майбутнє краще за минуле. Всіх кусь.